Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось щось новеньке про ваші гаджети чи на що здатні ваші гаджети. Сьогодні ми розберемося в дуже цікавій лінійці від компанії Samsung, а точніше, це ціла стратегія, як величезний бренд зробив лінійку для фанатів. Так, сьогодні говоримо про створення серії пристроїв Fan Edition чи F E. Проаналізуємо її філософію, місце у світі Galaxy та ключові особливості продуктів. Бо ця серія є прикладом гарної адаптації продуктової лінійки під потреби ринка, а також запити своєї власної аудиторії. І по ній якраз гарно видно, як фідбек, відгуки користувачів впливають на процес розробки. Ми дослідимо, як ця філософія дозволила Samsung створити пристрої, які поєднують ідеальний баланс між флагманськими можливостями та доступністю, і як це змінило ринок. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, протискайте вподобайку, напишіть щось приємне в коментарях, нам завжди приємно це почитати, і погнали. Тож, назва F E, як ви вже зрозуміли, розшифровується як Fan Edition. Філософія серії полягає в тому, що компанія прислуховується до відгуків своїх користувачів. На основі цих даних розробляються пристрої, які включають в себе найбільш затребувані функції та характеристики. Серія Fan Edition охоплює не лише смартфони, але й інші пристрої, які легко інтегруються в екосистему і парадигму, я б сказав би, Galaxy. До них входять, наприклад, наступні пристрої: новенькі Galaxy S двадцять п'ять F E, S двадцять чотири F E та ті, що були до цього, починаючи з S двадцять F E, планшети Galaxy Tab S сім, S дев'ять, S десять F E і Tab S десять F E плюс, навушники Galaxy Buds F E, Buds три F E, смарт-годинники Galaxy Watch F E. Звісно, я не думаю, що Samsung прям бере і створює якесь коло з користувачів, бо кого тоді треба обирати, як обрати цих користувачів і які з них правильніші, ніж інші, для того, щоб зрозуміти, як робити гаджет. Я думаю, що в компанії хочуть надати більшій кількості людей можливості спробувати флагманські рішення, але при цьому за нефлагманськими цінами. І саме в цій лінійці Samsung приймає рішення на базі того, що затребувано людьми, користувачами, фанатами компанії, що можна прибрати, а що обов'язково треба залишити, що напряму впливає на досвід використання. Samsung F E смартфони створені для тих, хто хоче отримати максимум від свого гаджета. Чи ви блогер, який працює з контентом цілий день, чи нічний фотограф, що полює за атмосферними кадрами. Смартфон F E поєднує сучасні технології та продуктивність, щоб відповідати вашим потребам у більшості сценаріїв. І, до речі, F E, воно якось само по собі асоціюється з чимось більш, не знаю, молодіжним. Напевно, саме тому визначальним є не тільки дизайн в цій лінійці, а ще і Кольорова палітра. Тут завжди є більше варіантів, ніж у класичній серії S, від стриманих хроматичних тонів до яскравих відтінків. Це дає можливість обрати смартфон, який підкреслить ваш стиль і стане частиною вашого образу. Але, як я й сказав, головна відмінність від флагманів – це, звісно, ціна. Завдяки конкурентній ціновій політиці вони стають вигідним вибором для тих, хто хоче отримати максимум можливостей без переплати. Іншими словами, Fan Edition дозволить вам робити все, що ви любите, все, що можна робити з флагманськими пристроями, але за доступнішою ціною. Ну, звісно, просто так дива не буває, на чомусь доведеться зекономити, про це ще поговоримо. Першим у серії став Galaxy S двадцять F E, представлений у дві тисячі двадцятому році. Він задав тон усій лінійці, сфокусувавшись на головному потужному процесорі, якісній камері та дисплеї з частотою сто двадцять герц. До речі, інколи люди питають, а в чому ж відмінність між А-серією та F E серією? Справа в тому, що F E більше все ж таки належить до флагманської лінійки. Як мінімум, тут флагманський набір камер, є ультраширик, ширик та телевік. Ну і процесор в серії F E також був завжди більш потужним, ніж в А-серії. Але на чомусь же ж треба було зекономити, тож давайте розберемось, на чому саме. В двадцятому році, щоб зробити смартфон доступнішим, корпус виконали з простіших матеріалів. А саме гластік. Ну, це типу пластик, але, знаєте, який нагадує скло. І це виявилося вдалим рішенням. Користувачі оцінили. Головне – це продуктивність і ключові можливості, а не преміальні матеріали корпусу. І так, сьогодні по преміальності матеріалів Galaxy FE від просто Galaxy S майже не відрізняється, тому що технології розвиваються, щось стає доступнішим, і по факту найбільш очевидною відмінністю сьогодні є дизайн. Далі вийшов Galaxy S двадцять один F E, який закріпив філософію Fan Edition. Він отримав флагманський процесор і дизайн, що органічно вписалося у стиль серії Galaxy S двадцять один. Завдяки цьому смартфон виглядав і відчувався як повноцінна частина екосистеми Samsung. І коли компанія бере щось і випускає вдруге, вона просто доводить, що це не просто експеримент, а це вже сталий розвиток. І тепер фанатам, користувачам буде з чого обрати. Хочете флагман з великої букви, де є все від дуже класного дизайну до надпотужнішого заліза, матеріалів і так далі, берете Galaxy S. А хочете собі майже флагман з крутою продуктивністю, з класною камерою, з класними матеріалами і дизайном, і при цьому не заплативши так багато грошей, то у вас є серія F E. Galaxy S двадцять чотири F E, представлений у двадцять четвертому році, отримав шість і сім дюймовий Dynamic AMOLED два ікс дисплей з адаптивною частотою оновлення до ста двадцяти герц та піковою яскравістю до тисячі дев'ятисот ніт. І це тільки підкреслює, що на головних елементах компанія в F E серії не економила, тому що з дисплеєм ви контактуєте постійно. До речі, можливо, ви пам'ятаєте, але саме в Galaxy S двадцять чотири з'явився Galaxy AI. Це були перші смартфони, на яких з'явився штучний інтелект від Samsung. Galaxy S двадцять чотири F E з'явився десь через півроку, може навіть трохи більше, після старту продажів Galaxy S двадцять чотири. Але так як смартфон належить до тієї самої лінійки, то софтверно він був майже ідентичним. І, звісно, Galaxy A I з головними фішками тут теж був присутнім. А саме редагування фотографій за допомогою штучного інтелекту, переклад текстів та в цілому робота з текстом і багато іншого. А корпус вже зроблений з алюмінія і зі склом Gorilla Glass Victus та захистом I P шістдесят вісім. Тобто ви реально отримували справжній флагманський смартфон, який просто поступався по дизайну. І то дизайн — це справа смаку, і ви знаєте, якщо покласти свій смартфон в кейс, то не так вже і помітна різниця. І от тільки нещодавно Samsung презентувала найновіший S двадцять п'ять F E, про який зараз трохи розповім. Galaxy S двадцять п'ять F E став не просто доповненням до лінійки S двадцять п'ять, а ще і першим F E з повним набором функцій Galaxy A I і One U I вісім. Смартфон отримав шість і сім дюймовий Dynamic AMOLED два ікс дисплей, оновлену рамку Armor Aluminium, фронтальну камеру з інструментами Pro Visual Engine та акумулятор на чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин зі швидкістю зарядки сорок п'ять ват, як у флагманського S двадцять п'ять Ultra. Це смартфон з сучасним дизайном, гарною продуктивністю та підтримкою оновлень протягом семи років. Якщо ж ви захочете оновитися і порадувати себе якимось новим гаджетом, можливо, із серії F E, про які сьогодні і мова, то заходьте на сайт samsung shop крапка com крапка ua, посилання є в описі до цього відео, чи в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store, які є по всій Україні. Там ви зможете познайомитись з пристроями вживу, отримати консультацію і вигідні умови. Наприклад, при купівлі в Samsung Experience Store ви отримаєте додатковий рік офіційної гарантії, а також різні плюшки, як захист вашого пристрою, як вигідний трейд-ін і багато іншого. Як я сказав, F E-лінійка – це не тільки смартфони, тож давайте трохи про планшети. Планшети серії F E стали логічним продовженням концепції Fan Edition. Вони перейняли ключові можливості флагманських Galaxy Tab, а саме великий дисплей, підтримку S Pen, високу продуктивність та інтеграцію в екосистему Galaxy. Але, як і у випадку зі смартфонами, вони трохи доступніші, тож простіше до вибору для того, щоб можна було ними користуватися всією родиною. Першим планшетом у серії став Galaxy Tab S сім F E, представлений у дві тисячі двадцять першому році. Він запропонував великий дванадцять і чотири дюймовий дисплей, підтримку S Pen в комплекті та потужну батарею. І усе це у більш доступному форматі. Модель стала популярною серед студентів та користувачів, яким потрібен був великий екран для навчання, роботи і розваг, але за менший цінник, ніж флагманський Tab S сім плюс. Galaxy Tab S дев'ять F E Plus також отримав великий дванадцять і чотири дюймовий дисплей з адаптивною частотою оновлення до дев'яноста герц, що зробило зображення плавнішим і комфортнішим для очей. Завдяки технології Vision Booster екран автоматично підлаштовував яскравість і контрастність, тож картинка залишалася чіткою навіть під прямим сонцем. І такий планшет ідеально підходив для серіалів, ігор чи навіть роботи з документами чи обробкою фото і відео. А завдяки розміру він однаково зручний і для розваг, і для робочих завдань. В комплекті також був S Pen. А в цьому році лінійку планшетів Fan Edition доповнили Tab S десять F E та Tab S десять F E плюс.
Молодша модель отримала десять і дев'ять дюймовий дисплей з частотою оновлення до дев'яноста герц, а от старша має тринадцять і один дюймовий екран з підтримкою Visual Booster для кращої видимості на сонці. І обидва планшета мають інтеграцію Galaxy AI. Планшет серії F E – це якраз той випадок, коли ви чи хочете спробувати планшет, але при цьому не хочете наддоступний, бо розумієте, що ну якщо і брати планшет, то такий, з яким можна буде працювати, який частково може замінити ноутбук, можливо, і повністю. І от F E – це якраз та серія. Так, ви, можливо, не отримуєте AMOLED екран, як у флагманській лінійці, але при цьому і цінник набагато більш приємний. Але Fan Edition поширюється не тільки на смартфони і планшети, а й на аудіо. Поряд зі смартфонами та планшетами з'явились Galaxy Buds F E, а в двадцять п'ятому році їх замінила нова модель Galaxy Buds три F E з оновленим дизайном, підтримкою Galaxy AI та розширеним набором функцій для щоденного використання. Galaxy Buds три F E отримали активне шумозаглушення A N C, алгоритми з елементами A I для чітких дзвінків та новий Blade дизайн у стилі Buds три Pro, що забезпечує надійну фіксацію навіть під час тренувань. У навушниках також інтегрована Galaxy AI. Це і живий переклад, і голосовий асистент, і функція Auto Switch, яка автоматично перемикає звук між смартфоном, планшетом чи телевізором. Навушники також і достатньо автономні: шість годин з A N C або вісім з половиною без нього, а з кейсом автономність збільшується до тридцяти годин. А також вони мають захист по стандарту I P п'ятдесят чотири, тож ними можна і на роботу, і на пробіжку під зливою. Тож серія F E не є спрощеною копією флагманських смартфонів, планшетів чи інших гаджетів. Це окрема лінійка, і Samsung її вже скільки років оновлює і розвиває. І ця лінійка створена на основі зворотнього зв'язку між виробником та користувачем. І не дивлячись на деякі спрощення порівняно з флагманськими моделями, тут акцент робиться на головні функції і можливості, які дадуть саме флагманський досвід використання. Сподіваюсь, це відео вам було цікавим, і якщо це так, то не забувайте про коментарі, про вподобайки і пропонуйте теми, які вам було б цікаво побачити на цьому каналі. Побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!